Ахуєть! Нахуй. Сюда нахуй! А! Молодець. Нахуй! Ви бачили, як це піздато? Блять, сука, яке воно дурне, воно забилося, воно забилося! Він забився! Бідосечка моя! Бузі-бузі! І бот лишився, да? Hello. Ну hello. Я виграв катку. Він забився, бідуся. Нахуй. Ясно. Дякую. Хочу мітку забрати. Ой, вибач. Ти сам її підставив ту голову, голівоньку свою. Ну я не хотів, чесно, то так вийшло, то ти просто сам в голову висунув. Вибач, так мало статись. Ти чо не вмер? Ти що, блядь, в хату заїжджаєш чи що? Алло, чо я бачу твої текстури? Я в текстурах. Єбать, я застряг. Серйозно, я застряг. Йоп твою, блядь, я в машині застряг! Дивіться! <laughs> Я застряг!
Я нічого не можу зробити. Ви що вони, боти зробили зі мною. О, ніхуя, я виліз. Я виліз, блядь, я вас всіх покараю за те, що ви мене застопили, блядь. Нахуй. Два мішка золота. Ми зараз його кинемо і в'єбемо об траву. І будемо танцювати, танцювати, танцювати. <laughs> Серйозно? Єбать! Нахуй. Та ти шо? Та ти шо? Піздець, зразу, блядь, попав, сука. Єбанутись. Єбать! Ось куди воно показує. Скажіть мені, що він намагався зробити? Втекти від мене. Серйозно, блядь, таким чином. Я ж казав, ти труп. 300 перемог сюди за весь час Фортнайта, йоу.